Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. В нас в наявності європейський Volkswagen Tiguan 2018 року випуску, повністю без пошкоджень та чесним перевіреним пробігом 178 тисяч, з 2-літровим дизельним двигуном на повному приводі. Розберемо більш детально по комплектації. Автомобіль оснащений Full LED оптикою з омивачами фар, парктроніки 360, присутній Дістронік, круті легкосплавні диски 19 діаметру, складання дзеркал, сліпі зони, а також релінги на даху. В комплектації автомобіля присутня Webasto, шкіряні сидіння з боковими підтримками, електрорегулюванням та пам'яттю, фірмове шкіряне мультикермо з пелюстками, преміальна музична система Dynaudio, LED-панель та 178 тисяч чесно та перевіреного пробігу, проекція на лобове скло, підігріви сидінь, підігріви керма, вибір режиму руху їзди. Звісно, у нас автоматична коробка передач з електронним паркінгом та системою автохол, клімат у нас трьохзонний, максимальна мультимедіа Discovery Pro з навігацією та CarPlay, а з асистентів паркування парктроніки 360 та камера заднього огляду. Сервопривід відкриття багажника, а також велике та містке багажне відділення. Просторий салон позаду, додатково присутні столики для задніх пасажирів, управління кліматом, виходи USB для зарядки ваших смартфонів, три підголівника, підлокітник з підстаканниками, а також кріплення Isofix для крісел ваших діток. Даний автомобіль у нас на автомайданчику у Львові повністю розмитнений та сертифікований. Якщо вас цікавить більш детальна інформація та фото по ньому, ставте плюс в коментарях.